Так, шановне панство, мої вітання, звуть мене Олександра. От, я одразу хочу перепросити за сторонні звуки, тому що, ну, я так розумію, що інколи вони е, будуть нам чутні. Е, деякі процеси зупинити неможливо, да? Ну, типу щось на кшталт ремонту. А, сьогодні по ваших коментарях, ну і в принципі я ось тільки, да, добралася до розкладів, добралася до карт, хотіла подивитися питання з приводу ракети, а, яка була а, над територією Молдови, над територією Румунії. І причому Україна підтвердила те, що ця ракета проходила повітряний простір Румунії, да, тобто, ну, країна НАТО, а президент Румунії на, на цей момент, да, ну, це так, як я знаю, можливо, там вже щось змінилося, а, він сказав, що ні, нічого не було, нічого, нічого не помічав, ну, тобто так, знаєте, як, в принципі, реакція була очікувана. Так, і ось із крайнього того, що я прочитала, хоча <laughs> новина ще в день, була, що уряд Молдови на чолі з прем'єркою йде у відставку через, друзі, перепрошую, через те, що м- пріоритетом країни тепер є безпека, да? Молдова вступає в новий етап, в якому пріоритетом країни є безпека. От. І сьогодні ще, а, ось ввечері новина, що Зеленський підтвердив домовленості щодо далекобійної зброї та літаків. Ми з вами це питання дивилися, і е, дуже класно, що такі сюрпризи ось ці будуть, да, про які я говорила вам, коли, ну, по розкладу, скажімо, да, яка, які е, при поїздці, коли Зеленський їздив в Британію, да, зустрічатися з прем'єр-міністром. Це добре. Так, давайте ж подивимося з приводу цієї ракети, а, чи буде реакція НАТО, чи взагалі хоч, хоч щось, <laughs> хоч якось, ну, що відбувається? Да, давайте подивимося, чи була ракета, чи, чи була вона насправді над територією Румунії. Зараз, друзі, одну секундочку. Так, домовилася про десять хвилин тиші. Зробимо розклад. Чи була ракета над країною в просторі Румунії? Да, давайте подивимося, чи була російська ракета сьогодні в повітряному просторі Румунії.
Ой, друзі, ну звісно, звісно, була, пролітала, причому це було сплановано, це був спланований хід зі сторони Росії по королю жезлів. Тут прям ціль, план зачепити, подивитися, як воно буде. Ну, добре, давайте подивимося. Значить, питання, да? Ну, так і задамо. А, ціль з російської сторони. Для чого це було робити? Для чого це було робити? Пускати туди ракету. Ой, знаєте, це м, перевірка. А, подивитися, на що спроможні. Вони їх таке відчуття, що, е, ну, знаєте, як помахати червоною тряпочкою, подивитися, на що вони спроможні, а чи буде відповідь? А чи буде відповідь? А давайте так і спитаємо. А чи буде відповідь? Угу. Карта випадає, семірка кубків, карта ілюзії. Ну, давайте <laughs> спитаємо, щоб я сама дістала, да, чи буде відповідь зі сторони НАТО, да? Якою вона буде і чи буде вона взагалі, ця відповідь зі сторони НАТО? А, щас, друзі. А, слухайте, цікаві, цікаві карти. Так, а в мене і такі карти, да, що вам і так сильно і не видно. Ну, добре, я буду вам показувати. Дивіться, спочатку м, карти виходять. Десятка пентаклів, шестірка жезлів, карта перемоги і двійка мечів. Тобто, м, отак, якщо да, дивитися, значить, буде багато допомоги, е, буде рішення для перемоги, багато допомоги для перемоги України. Тобто все, що вони будуть робити, кидати повністю свої сили для того, щоб допомогти Україні перемогти. Але тут якось, Я, е, виходить двійка мечів, і я питаю, про що, про що мовчати. Знаєте, от, типу, йде, що допомога, але, але мовчимо. Але, ну, якось ні. Ну, і питання в мене, про що мовчати? Мовчати про це будемо на весь світ. Тобто оця допомога, вона буде йти, е, ну, я докладаю, да, вона буде йти е, ну, таємно. Тобто вони просто будуть кидати допомогу, в них це прийняте вже рішення, вони вже його прийняли для того, щоб, ну, десятка кубків, щоб дати гарний результат, от, щоб допомогти перемогти, щоб отримати гарний результат. Да? Тобто вони будуть мовчати на весь світ. Про це не буде, ах, ви так, от раз уж ви тут ракету, тепер ми тут будемо допомагати. Тобто ні. Вони просто подивилися, зробили свої висновки і тепер рішення, рішення прийняте, і тепер буде певна дія в сторону України. Гарна причому. Десятка пентаклів – це достатньо е, того, що нам потрібно для перемоги. От розумієте, це не те, що там щось передамо, а це, цього буде достатньо для того, щоб перемогти. Тобто, ну, от десятка, вона про це. Давайте спитаємо, що Україна отримує тепер, да? Що отримає від всього цього Україна? Хм. Від цієї ситуації. Що отримує Україна? Від НАТО одразу карта допомоги. Ну, тобто ми розуміємо, да, що тепер Україна отримує ресурс, отримує допомогу, тут або гроші, або, ну, друзі, техніка, е, зброя, все, що потрібно нам для перемоги. Да? Чи це прискорить перемогу України? А давайте так і спитаємо. Чи це прискорить перемогу України у війні? Звісно. <laughs> Четвірка жезлів і карта магу. Ну, тобто тепер у нас буде все для того, щоб отримати гарний результат і перемогти. От карта магу – це про повний набір ресурсів для того, щоб щось зробити. Да? От ми все вміємо, тепер у нас все буде і буде гарний результат. Слухайте, карти просто фантастичні. Карти просто фантастичні. Догралася, да, Рашка? А давайте глянемо, що тепер спровокувала, да? Що тепер чекати Росії після цього, після цієї ракети?
Над Румунією. Що чекати Росії? Угу. Ну, друзі, тут, е, по-перше, виходить карта ілюзій. Тобто вони, е, знаєте, таке відчуття, що буде тепер навалюватися і е, повна розгубленість. Для чого вони це зробили? Ну, тобто, це ж треба розуміти, які будуть наслідки, розумієте? А, а там таке відчуття, що ну, взагалі люди ні про що не думають. Взагалі. Тобто страх, закінчення, тут, ну, відповідь буде, покарання буде. Тут йде Верховний суд. Карта Верховного суду для них – це карта покарання. Ну, в цьому випадку закінчення, покарання, да, і дев'ятка мечів. Як знаєте, як м, новий етап, новий привід побоятися. Ну, от, якось так. Чого чекати тепер на полі бою для рашистів? Чого чекати тепер в плані війни а, для рашистів? В плані війни в Україні чого чекати? О, друзі, башня, відходи, прекрасні карти в плані війни. От все, що вони думали, і всі, і всі ресурси, які вони кидали на напрямки, тут як три напрямки, да? От ресурси, які вони кидали на якісь три напрямки, ситуація буде дуже сильно змінюватися. Тепер от просто буде дуже сильно змінюватися ситуація, вони там просто втрачають контроль по цим напрямкам. Карта Луна, тобто, ну, боротьба і диявол. Ну, все. Це із серії, друзі, знаєте, як е, підвели, підвели лінію, да, підвели черту. Ну, типу, а тепер, от раз уж ви так, от тепер будемо грати по наших правилах. Я так, ну, розумію, що це позиція НАТО на зараз, тому що, ну, таке пропускати взагалі не можна. Це... А позиція Румунії, давайте ще подивимося, бо я так, ну, не зрозуміла, от в плані президент Румунії сказав, що ні, не було ракети, типу, не бачив. Позиція Румунії. Чому він сказав, що не було ракети?
Чому він так сказав? Тому що це потрібно було сказати. Це потрібно було сказати. Його, як знаєте, попросили, його як змусили. Він тут не керує цією ситуацією взагалі. Да? От ця пропозиція, ну, пропозиція, оця новина була е, зроблена не, ну як, <laughs> не від серця, не, не по-чесному, не по правді, тобто йому, його попросили так сказати. Да, бачите, там якісь є таємні договори, а, якісь, ну, співпраця, співдія така, залежність таємна, да? Є певна залежність. Ну, то зрозуміло. А давайте я ще хочу спитати, чи вступить е, війська НАТО, да, чи вони зайдуть на територію України. У мене карта перемоги сьогодні просто третій чи четвертий раз вона просто вистрибує. Друзі, ну це ж знак, правда? Ну, от, ну, от король кубків вистрибнув і, <laughs> і карта перемоги. А король кубків, я ж Зеленського загадую. На... Ой, дай Боже, щоб вже пошвидше. Так. От бачите, це із серії от тих випадків, які е, прискорюють нашу перемогу. От ми можемо з вами дивитися там по Україні певні події, да? Ну, там розклад там, по місяцям. А тут от трапляється такий обстріл, і хтось запускає ракету над е, територією Румунії, да? І НАТО реагує ось таким чином. Е, можливо, ця м, ситуація була така, знаєте, а давайте ну, ось так зробимо. Тобто, ну, не сплановано одразу була, можливо, вона там да, десь да, виникла ідея ця походу. От. І ось, будь ласка, те, що розтягувалося на місяць, тепер може там а, подія відбутися за тиждень, за два. Чому ні? Тому строки тому і не любить, друзі, Таро. Чи вступить НАТО на територію України, війська НАТО, чи вступлять на територію України а, в цій війні, да? Давайте так, для підтримки України в цій війні. Чи вступлять війська НАТО на територію України?
Угу. Ну, я вам хочу сказати, що тут якась дорога стоїть. Е, чи буде воювати війська НАТО на стороні України? Е, ні, воювати вони... Ні, вони на кордоні, знаєте, як е, придивляються. Вони на кордоні, вони придивляються, а в плані вступати в війну – ні. Вони тут можуть бути якісь поради, якась допомога. Тобто, знаєте, як контроль процесу. Не те, що там без дії, а от контроль процесу. Да? Але, ну, дорога якась стоїть. Тут, можливо, тут якийсь ресурс буде їхати до нас. Паж Пентаклів, якийсь ресурс. Можливо, навчання, друзі, по пажу. Паж це, паж це навчання. Ну да. А самі війська наразі не бачу. Ну добре, слухайте, все рівно дуже такі класні новини. Як це все вплине? А давайте так і спитаємо. Як все це вплине на а, війну в Україні з української сторони. Давайте глянемо, як все це вплине на війну в Україні. Ну, для української сторони, для України. Як все це вплине? Карти стрибають сьогодні. Як все це вплине? Ну, ви подивіться, що робиться. Ну, та то я зрозуміла, ну добре. Як все це вплине? Ця допомога НАТО, як вона вплине на війну в Україні? Це, знаєте, це й дуже прискорює насправді, допомагає закінчити, допомагає закінчити, а прискорюється надання допомоги. Тобто буде їхати допомога і воно прискорюється. Якщо раніше було якесь затягування, то тут, знаєте, як е, закрутився процес, да? Тобто, ну, вони почали це робити швидше. Виходить карта Верховного суду. Тобто, ну, буде все це прискорювати нашу перемогу, наш, ну, і закінчення війни, да? На полі бою. У нас з'являється, кажу, що це для поля бою, це башня. У нас з'являється можливість атакувати, можливість наносити удари. Друзі, ну це, це круто, да? Можливість відповідати.
І карта Сонця. Це можливість швидко закінчити. Башня, вона ж дуже швидка. Розумієте, це так, коли там бах, ну і, і все, і кінець. Можливість швидко закінчити війну. Добрі карти, гарні карти. Давайте на них, мабуть, ми і закінчимо сьогодні розклад. От з однієї сторони, да, ситуація неприємна, а ось бачите, як її повернуло в сторону України. Друзі, тримаємо кулачки, молимося. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.